Питання від жінки пастора. І від неї дуже хочуть уваги, ем, проводити з нею час. Ніби жінка пастора повинна всім допомагати.
Чи якісь дружні стосунки, коли від тебе щось вимагається, то, знаєте, мені дуже сподобалося, тому що серед християн є така, ну, досить поширений до цього часу такий стереотип, що любити себе – це егоїзм, і це може призвести до гордості.
Мгм.
А я от більше, мені відгукується таке, такий вираз, що егоїзм – це тоді, коли ти знаєш, як треба жити і поступати іншим людям. Краще ти знаєш.
Так.
І ось виходить так, що ці люди, вони знають, як має поступати жінка пастора. А жінка пастора, так як і всі інші люди, має право жити згідно своїх цінностей. Тобто жити в межах своїх, ну, в цих своїх межах, своїх кордонів, так як вона визначає, з ким вона хоче е, е, спілкуватися, з ким вона хоче дружити.